Доброго дня! Сьогодні у нас найсмачніше приготування вареників на святковий щедрий вечір із сюрпризом, із м'ясно-рисовою начинкою. Щедрий вареничок. Приготуємо таку смакоту разом. Готуємо основну начинку. 1 кг м'яса перекручуємо через м'ясорубку разом із смаженими овочами, смаженою цибулькою та морквиною. Всього овочів беремо грамів 100-120. Фарш солимо, перчимо за смаком і з'єднуємо його із відвареним, але охолодженим рисом. Рис варимо так, на склянку рису беремо 2 склянки води. І з моменту кипіння на маленькому вогні варимо 15-20 хвилин, і начинка рис готова. Вареники. Це ж начинка замотана в тісто. Приготуємо напівзаварне, пухке, ніжне, еластичне тісто. У просіяне борошно додаємо яйце, щіпку солі, щіпку цукру та 100 грамів гарячої води. Температура така, що палець терпів. Це градусів 65 за Цельсієм. Швидко замішуємо тісто лопаткою. Спочатку змішуємо борошно там, де є гаряча вода, а потім все борошно перемішуємо і там, де є яйце. Беремо 100 грамів теплого кефіру, додаємо до нього 1/3 чайної ложечки соди і, перемішавши цей кефір, додаємо у борошенце. Продовжуємо тісто змішувати лопаткою, бо воно ще гаряче. Потім у тісто додаємо 2 столові ложки олії і за потребою ще борошенця. І замішуємо тісто лопаткою, руками.
Тісто виходить м'яке, ніжне, а щоб було ще й пухке, то залишаємо його на 15-20 хвилин, щоб воно відпочило. До основної начинки рисово-м'ясної приготуємо сюрпризну начинку. Беремо будь-які ягоди, ядра горіхів, насіння гарбузове та нарізаємо ще плавленого сирку. Його готуємо найбільше. Формуємо сюрпризні варенички, щедрі варенички. Робимо будь-яким звичним для вас способом плесканці млинчики варенички, на які викладаємо основну начинку рисово-м'ясну і ще додаємо начинку сюрприз, чи горішки, чи насіння, чи ягоди, а сиру додаємо майже у кожен вареничок. Ретельно тісто защіпуємо. А як ліпимо вареники, а як уміємо. Ось ми яких вареничків наліпили. Варимо наші щедрі варенички у підсоленій воді. Поміщаємо їх у кип'яток. І з моменту, як варенички спливуть до гори, варимо їх 2-3 хвилинки. Ось які варенички стали. Пухкенькі, м'якенькі, гарненькі. Бо тісто просто ідеальне і жоден вареничок не розклеївся. Пора подавати варенички, сюрпризні щедрі варенички до святкового столу. Друзі, ми раді, якщо ви поставите вподобайку та напишете коментарі. А ще які ми раді, якщо нам попадеться вареничок, вареничок із незвичною начинкою, вареничок сюрприз. Ах, і смачні варенички, щедрі, веселі, ніжні, а смачні, що їмо такі варенички і ще їсти хочемо. А ми, друзі, хочемо вас попрохати, щоб ви підписалися на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, хоч із недорогих продуктів. А ще ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.